Хто зверху?
Чоловіки чи жінки? Сьогодні ми будемо тестувати два ящики, і в тому унікальні, що один попросили для жіночки-жіночки, і наповнення не таке, як звичайно.
А другий для найкращого чоловіка. І зараз ми подивимося, що ж там всередині. Оригінальна кришечка в авторському виконанні. Зверніть увагу, стратегічний панський запас.
Ну а для жінки іще більш оригінальна. Стратегічний панський запас для Марічки, так звати нашу шановну іменинницю, для кого цей набір. Ну і дивимося, що всередині.
Так, нічого, нічого. Зараз ми відіграємося. Так, баличок отакий янтарний, золотий.
У нас теж баличок є, але такий не дуже великий, трошки меншенький.
Так, далі ковбаска домашня на дровах. От таке кружальце.
А в нас ковбаска дитяча, ніжна, дуже баликова.
Ще одна ковбаска. Дві.
А в нас зато два копчених сулугуні. Один такий плаский, а один кругленький.
Ну, такого точно немає. Сало, томлене в печі в червоних спеціях. Супер рецепт оригінальний.
У нас теж є дещо цікавеньке. І це справжнісінька пастила крафтового місцевого виробника.
Ще один козир — сало в зелених спеціях, томлене з печі.
Ну, а ми дістаємо те, чого ніколи не було, а для вас зробимо. Сири, крафтові сири. Це Маасдам.
Ковбаска лакомка з свинячими язичками. Суперова.
І в нас така є, ну тільки трошки меншенька. Як же для жінки без ковбаси з язиком? М?
Так, ладно, ковбаска домашня на дровах. Супер.
А ми виставляємо аж дві пачки горішків, кешю і фундучок.
Сир сулугуні за грузинською оригінальною рецептурою, копчений на дровах.
Хо-хо, він що сказав про сир? Та в нас цих сирів. Подивіться, це два сира гауда. Гауда з пажитником і гауда з сушеними помідорчиками. І це ще не все. Потім у нас ще два сира халумі. Знаєте, що це за сир халумі? Це сир для грилю. І ще одна гауда класична.
У нас ще така грудиночка золотава, зверніть увагу. Супер.
І в нас грудиночка є, ну теж трошки менша, зате з нею баличок.
Ковбаска варено-копчені. От такі от.
У вас дві?
Рублені. Говядина і свинина.
І в нас дві. Ну і що там? У них уже ящик порожній, а в нас ще, подивіться, є фісташечка, мигдаль і контрольний кава. Найсмачніша кава Гватемала. Ну що, тепер залишається тільки сразитися на ножах. Але я пропоную на правах переможниці здатися і оголосити нічию, тому що виграли обидва ящики.
Друзі, підписуйтесь на канал Панські Страви. Дивіться, там багато дуже цікавої інформації про наші стратегічні панські запаси, про шашличок, про сальце, про ковбаски, про сири. І ви точно знайдете те, що вам потрібно.
Ну що, жіночі збирали, чоловічі збирали, замовте нам ще хтось дитячий і подивимось, чи впораємося ми з такою задачею.